Вітаю! В цьому відео хочу провести невеличкий огляд лапи копачки картоплі до міні-трактора, мототрактора, до мотоблока. Знаю, що ця тема обговорювалась уже всіми на світі по 100 разів, але все одно скрізь чую це питання, яку ж копачку обрати. Хто зараз планує собі покупку навісного для копання картоплі, обов'язково подивіться це відео. Я ділюся досвідом 19 років використання такої копачки. Вона має купу плюсів, також і деякі мінуси, я зараз про них розкажу та покажу, як вона працює, який результат при копанні картоплі. Але зразу прошу вас лайкнути це відео та написати якийсь коментар. Ваша підтримка зараз мені дуже необхідна. Працюю я на міні-тракторі Defiant DT24, це точна копія Xintai 24B, брат Shifeng 240-го. В минулому цей міні-трактор обробляв близько 50 соток картоплі щороку. На даний момент так склалося, що картоплі в мене аж 2 сотки, але це вже не так важливо. Так, як бачите, ще працює коник. Стоїть він в мене з квітня. Встановлений тут на раму від культиватора. Стоять лапи для окучування картоплі, підгортав їх. Такий це підгортач на одне вухо. Це копачка, якою я копаю. Ось ще один підгортач. Ось цим зараз і будемо копати. Цю лапу залишаю, ті дві познімаю. Тут якраз все налаштовано на розтяжках. Навіть дивлюсь, як я навесні змащував ці всі шарніри, то нічого змащувати не треба. Трактор був надійно накритий брезентом, ні дощ, ні пиляка сюди не проникали. Використовую довантажувач. Отак він іде. Центральна тяга. Тисне орієнтовно на задню вісь, бо трактор задньоприводний, переднього приводу немає. От. Детальніше цю лапу хочу показати. Це зараз ось стоїть звичайна стрілка культиваторна. Здається, 27 см ширина. Доварені такі просто зі звичайної сталі вуха. І на ці вуха наварений прут. Це 12-мм прут. Де по 4 пера на кожну сторону. Скріплені шинкою, тому що у нас дуже важкі ґрунти, і цей прут 12 мм його просто розгинало. Вигинало всередину, назовні в різні сторони. Так, зсередини. Ось просто тут наварено на цю пластину, а ця пластина приварена до стрілки. І отака копачка на невеликі ділянки.
Те, що треба, дешево, сердито, і навряд чи вам вдасться щось в ній зламати. Регулюється глибина копання самим кріпленням стійок. Ці болти відпускаються і лапа вище нижче, бо колеса в мене стоять зафіксовані мертво, вони не регулюються. От колеса зі ступиць, з Жигулів, здається, з передніх ступиць. Стій. Не хоче зупинятися, саме вже їде поле копати. По самим плюсам копачки, я думаю, тут очевидно, що немає жодних рухомих частин, шарнірів, ніяких механізмів, тобто нічого не зношується так, як на інших механічних копачках. Ще раз повторюсь, 19 років оця залізяка тягається трактором, нічого я їй не робив. Зараз в кінці відео покажу, які у нас ґрунти, щоб ви розуміли, що таке важкі ґрунти. Також є ще один дуже важливий фактор – це ціна цієї копачки. На сьогоднішній день це в районі від 500 до 1000 гривень. Або можна самому зробити такого плану, як у мене. Інші види копачок більш складніші, там ціни від 8 тисяч гривень і вище. Тому тут потрібно думати, чи варто переплачувати аж настільки. Припустимо, вібраційна копалка трошки краще витягає картоплю з землі, чим така механічна лапа. Але цю різницю ви зможете відчути лише на великих площах. Якщо ви не вирощуєте картоплю гектарами, у вас там 5-7 соток, то особисто я не бачу сенсу віддавати 10 тисяч за копачку. Якщо хтось буде сам робити, цікавлять більш детальні розміри, пишіть в коментарях, я обов'язково дам вам відповіді. Також, якщо будете експлуатувати таку лапу з міні-трактором, то вона повинна йти ближче до колеса, щоб колесо йшло у вас по міжряддю чітко і відміряти місце, де йде центр рядка, і так її фіксувати цю лапу. Ще хочу додати, що в роботі з таким міні-трактором навантаження від цієї лапи не відчувається абсолютно. Важливий нюанс для цієї копачки – не можна залишати люфт на навіску, такий як на плуг чи культиватор, бо лапа може виходити з центра рядка, шукаючи більш м'якіші місця. Тоді вона буде різати картоплю. В цьому році я копав картоплю, то жодна картоплина не була порізана. Також мій батько копає картоплю такою лапою в парі з легким бензиновим мотоблоком на 7 кінських сил, то говорить, що доволі легко відцентрувати лапу по рядку. Мінусом цього навісного є те, що при роботі вона нагортає по дві сторони бугри. Зазвичай картопля вся лежить на цих буграх, але інколи буває, що картоплинки знаходяться і всередині бугра, тому потрібно руками проходитись і розгортати. Але траплялось мені відео в інтернеті, що при роботі вібраційною копалкою траплялося те саме.
Ось як бачите, обидва бугри я розгорнув, то картоплі там не було, вся вона лежала зверху. Звісно, власники вібраційних копалок чи транспортерних, чи якихось інших можуть подумати, що це відео, в якому я вихваляю свій інструмент. Можливо, ви й праві, як в народі кажуть, кожна жаба хвалить своє болото. Тому, якщо маєте конструктивні зауваження, обов'язково напишіть про це в коментарях. І щодо структури ґрунту, на якому працюємо. Зверніть увагу, що її колір майже білий, жовтий, це майже чиста глина. Оцей чорний шматочок – це лушпиння соняха, яке я вносив сюди восени як добриво. Ось такі батони вивертає під час культивації. Сподіваюсь, мій досвід навів трошки ясності в цьому питанні, і ви оберете для себе копачку, яка підійде вам ідеально. Бажаю здоров'я і гарного врожаю!